Доброго дня. Прикро, що ніхто так не прийшов на консультацію у неділю. Ну, сподіваюся, що наступну консультацію хтось прийде. Контрольну роботу я ще не перевірила, незабаром перевірю. Сьогодні в нас нова тема за восьмий клас геометрії, і вона називається чотирикутники. Чотирикутники. Просто чотирикутники. Початку означення. Чотирикутником називається геометрична фігура, геометрична фігура, яка складається з трьох, з чотирьох точок, чотирьох точок, жодні три з яких не належать одній прямій, жодні три з яких не належать одній прямій, та чотирьох відрізків, які послідовно з'єднують ці точки. Тобто для того, щоб нам нарисувати чотирикутник, треба на площині зобразити чотири точки, жодні три з яких не належать одній прямій, наприклад, точки А, Б, С, Д, а потім з'єднати їх послідовно відрізками. Тобто провести відрізки з кінцями в цих точках послідовно, послідовно. І ми маємо чотирикутник. А, точки на даному рисунку вже А, Б, С і Д називають вершини чотирикутника.
А відрізки А Б, Б С, С Д і А Д. Порядок слідування точок у записі відрізків не має значення. Ці відрізки називаються сторони чотирикутника. При цьому відрізки, причому сторони чотирикутника, які мають спільну, спільний кінець, тобто спільну вершину, сторони чотирикутника, для яких одна і та сама вершина є кінцем, одна вершина є спільним кінцем, називають сусідніми, називають сусідніми. Сторони, які не мають спільних вершин, ну, ця вершина називається спільна вершина, мають спільну вершину. Сторони чотирикутника, які не мають спільних вершин, чотирикутника, я буду скорочувати чотирикутника, які не мають спільних вершин, називаються протилежними. Називаються протилежними. І так, сторони, які, для яких одна вершина є спільним кінцем, називають сусідніми. Сторони чотирикутника, які не мають спільних вершин, називають протилежними. Дві вершини, які є кінцями однієї тієї сторони, які є кінцями однієї сторони, Називають теж сусідніми вершинами. Називають сусідніми. Так, наприклад, якщо ми розглянемо ще раз наш чотирикутник А Б С Д, А Б С Д, да, називають чотирикутник послідовно. Якщо сказано А Б С Д, це значить, що А, Б є сусідніми вершинами, С, Б і С є сусідніми вершинами, С і Д є сусідніми вершинами, і А і Д є сусідніми вершинами. Ми пишемо А Б С Д чотирикутник. Вершини А і Б, наприклад, сусідні. Сторони А Б і Б С це сусідні вершини, а це сусідні сторони. Сторони вершини, які не є сусідніми, те, ну, називають протилежними. А і С протилежні вершини, так як і Б і Д. Ну, можна сказати, Б і Д, А і С протилежні, протилежні вершини. А Б і Б С сусідні сторони, тому що у них Б спільна вершина. А А Б і Д С – це протилежні сторони. Протилежні сторони. І це все було якби означення. Тепер ще означимо діагональ чотирикутника. Це відрізок, який сполучає або з кінцями у протилежних вершинах чотирикутника. З кінцями у протилежних вершинах чотирикутника.
Наприклад, якщо ми з'єднаємо А і С і з'єднаємо Б і Д, то ми отримаємо дві діагоналі. Ну, чотирикутника всього дві діагоналі. А С і Б Д таким чином діагоналі чотирикутника. Якщо діагоналі перетинаються, ну, вони, звичайно, перетинаються, якщо нам потрібна точка перетину, то пиш-, пишуть, що А С перетинає Б Д в точці О, наприклад. Тоді, тоді цю точку перетину ми позначаємо як О. Далі. Чотирикутники поділяються на опуклі та неопуклі. Чотирикутники опуклі, неопуклі. Російською випуклі, невипуклі. Чотирикутник називається опуклим. Називається опуклим. Якщо всі його вершини та сторони лежать по один бік від кожної прямої, що містить сторону чотирикутника. Тобто, що мається на увазі? Звичайно, чотирикутник, який ми бачимо, він зазвичай опуклий. Наприклад, ось такий А Б С Д. І в шкільному курсі геометрії вивчають опуклі чотирикутники. Тобто, якщо ми проводимо прямі, які містять сторони чотирикутника, То ми бачимо, що всі вершини та всі сторони чотирикутника знаходяться по одну сторону відносно цієї прямої, у одній півплощині, можна сказати, відносно цієї прямої, тому що кожна пряма ділить площину на дві півплощини. І так для кожної прямої, що містить сторону, відповідно, пряма B C проводимо, відповідно, проводимо пряму D C, відповідно, пряму, проводимо пряму А Д. І так відбувається для кожної з цих прямих, що якщо ми її проводимо, то весь чотирикутник, тобто всі вершини, всі сторони його, знаходяться по одну сторону або в одній півплощині відносно цієї прямої. І такий чотирикутник називається опуклим. А, відповідно, неопуклий чотирикутник – це чотирикутник, який не є опуклим. І тоді він виглядає як така галочка. Тобто, а, якщо ми проведемо пряму, що містить якусь, якусь е, сторону цього чотирикутника, А, Б, С, Д, а, то вона розді, розділить цей чотирикутник на дві частини, кожна з яких знаходиться в, в одній з півплощин, на якій ця пряма ділить площину. І ми бачимо, що в одній півплощині знаходиться ось ця частина чотирикутника, як називають ще каркаса чотирикутника, тому що а інша частина, ось ця, знаходиться в, в, в іншій півплощині або по іншу сторону від цієї прямої. І такий чотирикутник є неопуклим. Причому слово неопуклий пишеться разом. Це такий термін. Неопуклий чотирикутник – це чотирикутник, який не є опуклим. І в основному вивчають опуклі чотирикутники, які не є опуклими. І характерною рисою неопуклого чотирикутника є те, що один з внутрішніх так званих кутів цього чотирикутника більший за розгорнутий, більший за сто вісімдесят градусів.
Тепер ще вводиться поняття як внутрішня частина чотирикутника. Ми знаємо, що коли ми будуємо чотирикутник і послідовно з'єднуємо його вершини, то він розділяє нашу площину на дві частини. Одна з цих частин називається внутрішня частина чотирикутника. Внутрішня частина. Внутрішня частина чотирикутника. І як її можна описати, що якщо ми беремо дві довільні точки на сторонах або вершинах цього чотирикутника і проводимо відрізок з кінцями у цих точках, то він буде повністю знаходитися у цій внутрішній частині, ну, окрім кінців, мається на увазі. Ось так. І ось ці кути, які утворені променями, які містять сторони нашого чотирикутника, вони називаються внутрішніми кутами чотирикутника. А відповідно є ще зовнішні кути чотирикутника, це кути, які є доповнюють внутрішні до, прямо, до розгорнутого кута. Ось це у нас зовнішній кут чотирикутника. А ось це у нас внутрішній кут. Звичайно, ми можемо говорити ще про такий кут, ось такий кут, але це у нас не зовнішній, не внутрішній. Коли говорять про кути чотирикутника, мають на увазі внутрішні кути. Якщо говорять